Надивилася відео в Ютубі, як люди роблять спідничку таку під ялинку чи корзину, як вона, та й собі вирішила. Купила таку, таке велике корито будівельне, обрізала дно, зробила отвори такі і буду плести. Отак виходить. Правда, в перший раз складненько, на шістдесят п'ять літрів. Добре, що не взяла велику, тому була б дуже вона здорова така, бо було ще на дев'яносто п'ять літрів. Штучна лоза в мене була, брала Ваура, брала ще коли ковід був, ще до війни, думала, що буду плести. Вона е- шириною один сантиметр, плоска така, не дуже зручно плести, тому що вона не гнеться як надо. Ліпше брала, звісно, нуль п'ять. Ну, нуль п'ять в мене не було. У мене була оця сантиметрова. Отак виходить. По шість стрічок. От, кожна була по чотири метра і чотири рази додавала. Ну, от така краса. Така краса получилася. Зараз якраз закінчую. Вже третій день, по дві години ввечері витрачаю. Досить так швиденько виходить. Вже під кінець руку набила. Вже так гарно вийшло. Вже хоча б розумієш, що ти робиш. Ну, довольна я результатом. Такий колір. Дуже мені подобається, дуже. По розмірам висоту получається тридцять три.
Не дуже висока і не дуже маленька. То, що надо. А по ширині получається сорок вісім по верхній, по верхній, а по нижній границі десь буде п'ятдесят.